Хочемо знайти, допомогти тваринкам знайти родини. Приїжджаємо до притулку разом з волонтерами і займаємося з собачками. Навчаємо їх командам. Тобто у клубі діти вивчають комплекси, здавали собака у місті, собака-компаньйон. Також ми їздили до Черкас, здавали комплекс собака-помічник, це каністерапія. І ось ми хочемо допомогти тваринкам.
Мене звати Віка. Я почала цим займатися, тому що я з дитинства дуже полюбляю песиків та загалом тваринок. Та на час війни стало дуже багато безхатніх тварин, та їм усім нужна дуже допомога. Ось. Це Вовчик. Йому близько 2 років, та він вже більше 5 місяців знаходиться в притулку.
Я вигулюю собак в КП-центрі. Ми це робимо, щоб більше людей побачило та змогли забрати собак додому, та щоб кожна собака могла можливість вигулятися під Лінда. Вона дуже контактна та добра собака. Вона дуже підходить для життя з людиною.
Ми, звичайно, волонтери, харків'яни, які допомагаємо притулку, допомагаємо безхатнім тваринам, стерилізуємо їх, адаптуємо, ну, працюємо, навіть не працюємо, приїжджаємо в вільний свій час і гуляємо з тваринами, адаптуємо їх. Вони дикі, бояться, не довіряють людям. Нам треба зробити так, щоб вони стали на повідок і мінімум команд. Алгоритм простой. Приходим, влюбляемся, знакомимся с собачкой, беремо додому. Там есть дом с котами. То же самое. Гладим, любим, забираем домой. Все это как положено с регистрацией, все вакцинированы, все стерилизованы.
Це Марвел. Він дуже гарний із собаки. Він дуже дружелюбний, такий достатньо гарний і слухняний. Він достатньо дуже сильно добрий, ласкавий. Він обожнює ласку просто неймовірно. Любить вкусняшки, як і всі собачки.
Її звати Ляля, їй приблизно 2-3 роки. І вона проживає в притулку десь вже рік-півтора. Хочу, щоб інші собаки знайшли собі нову домівку і не були безхатьками.
Давай, вперед. Молодец.